Перед початком фестивалю пиріг розставляють на спеціальні підноси. Спекли його на одному із хлібокомбінатів Івано-Франківська. Зараз працівниці пекарні декорують його бізе та полуницею. Складається він із 30 малих пирогів з ягідним джемом, який зробили із 90 кілограмів ягід.
Це класична рецептура тісто паски, здобне, солодке і, відповідно, джем приготовлений з ягід, і зараз він ще буде задекорований свіжою полуницею. Пан Богдан запропонував, ми погодилися прийняти участь і спекли отакий пиріг. Працівники дуже з задоволенням це робили, дуже активно, з позитивним настроєм. Все в них вийшло.
Поруч із пирогом ще один рекордсмен – найбільша карта України з ягід. Виготовили її з полуниці, лохини та ожини. На виготовлення пішло 24,5 кілограми ягід. Ідея зробити такий фестиваль, розповідає його організатор Богдан Лучин, виникла недавно. Його мета – показати людям, як можна вирощувати екологічно чисту ягоду та заробляти на ній в Україні.
Ми об'єднали фахівців, професіоналів і простих людей, які просто вирощують полуницю і мають змогу поспілкуватися з професійними людьми. Ми готували його ще з весни, і це з'їхалися фермери з цілої України. В основному західні області, також є зі Сходу, з Дніпропетровська, з Харкова, з Києва є. Це спеціалісти в ягідній сфері, також є представники з Голландії.
Сергій Новосад приїхав на фестиваль з Волині. Чоловік професійно займається саджанцями ягід.
Ми приїхали сьогодні цілою родиною на це свято. І я от сьогодні маю честь роздати вашим співвітчизникам, вашим громадянам, вашим друзям, ну, не знаю, до 10 тисяч саджанців я роздам з метою підтримки Berry Fest.
Підприємець з Прикарпаття Ігор Князевич 5 років займається вирощуванням та переробкою ягід, які потім експортує за кордон.
Наша ціль – залучити більше людей до вирощування, до співпраці, до якихось спільних проєктів, до розвитку саме сфери ягідівництва і взагалі нашого краю. Ми хочемо залучати ще надійних якихось партнерів, малих фермерів, створювати навіть не тільки щоб залучати. Ми прийшли, щоб створити, запропонувати людям створювати фермерське господарство, оскільки можемо забезпечити збут надійний, стабільний.
Через 3 години після початку фестивалю представники Книги рекордів України виносять вердикт.
Перший рекорд – це найдовший полуничний пиріг. І зафіксовані результати 21 метр 63 сантиметри. Вітаю вас!
Серед тих, хто скуштував пиріг рекордсмен, і Оксана Корпан з родиною.
Дуже смачне тісто, не забите і ну, смачне, справді смачний пиріг. Я думала, що він тут стояв, мухами обліпав, але насправді дуже добрий.
А не страшно було куштувати, все-таки на сонці стояв стільки часу?
Ну, я думаю, що ні. Та скільки він тут стояв? 2 години там чи 3?
Петро Конів з Івано-Франківська на фестиваль приїхав з сусідом. Каже, що йому тут сподобалося. Пиріг, розповідає чоловік, ще не куштував.
Дуже не сподівався на таке дійство, як зараз відбувається. Дуже гарно, дуже весело і дуже приємно. І ще й корисно.
А не страшно куштувати, він все-таки на жарі такий?
Вона ще не встигла зіпсутися тут. Так що я думаю, в мене така добра травна система, що і цвяхи перетравить.
Наступного року організатори також планують провести схожий фестиваль. Галина Марійшин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.